Ну, ось, запустив апарат. Чесно, щось дуже незвично. Декілька разів куштував кальян. Ну, в закладах, повноцінних, звісно, але тут прикольно. Тут не буду роз-, розсусолювати там на десятки хвилин. Класна штука. Не серйозно, але як досвід використання, ну, прикольно. В машині я не знаю. Тобто, все одно якось воно ризиковано. Ті, хто їздять кудись, виїжджають, вони беруть повноцінні кальяни і там спиняються, як кемпінг там, чи в лісі десь це, і спокійно собі курять. Це так, чисто от хто хоче спробувати, як я, але не хоче брати повноцінний кальян. Прикольно. Табак, давайте табак покажу. Взяв такий Dead Horse. Воно буде відзеркалено. Манго ласі. Смачний. Вуголь використав. Давайте також покажу. Такий є горіла. Воно відзеркалено буде, але кокосове вугілля з Індонезії. Там дві третіх від кружельця, тобто два шматочки. Сюди ідеально стає.